Сьогодні хочу привітати всіх викладачів, учителів та працівників освіти зі святом, з Днем працівників освіти. Коли я думаю про вас, я розумію, що сила України – це не тільки на фронті. Вона і у ваших руках, у вашій витримці, у вашій любові до дітей. Попри тривогу, втому, відсутність світла чи зв'язку, ви все одно поруч. Ви знаходите спосіб підтримати, навіть коли самі ледве тримаєтесь. Ви ті, хто вчить дітей і дорослих не здаватися, хто продовжує урок навіть тоді, коли за вікном сирена. Ви не просто передаєте знання, ви даруєте відчуття, що життя продовжується. Я знаю, що вам важко, що іноді ви проводите уроки після безсонних ночей, що замість спокійних класів зв'язок, який зникає від повітряних тривог. І попри все, ви знову з посмішкою говорите: «Доброго ранку, діти!» Саме це і є справжній героїзм. Не гучний, не на показ, а тихий, щоденний та людяний. Дякую вам за те, що ви тримаєте, так би мовити, свій освітній фронт. За вашу витримку, за вашу віру, за те, що навіть у темряві вірите у краще і залишаєтесь світлом не лише для себе, а й для дітей, які дивляться на вас і вчаться у вас тому добру, яким ви ділитесь кожного дня. І сьогодні я хочу побажати вам простих, але найцінніших речей: спокою в серці, міцного здоров'я, тепла в домі і віри в те, що все не дарма. Щоб кожен ваш день приносив відчуття потрібності, а поруч завжди були люди, які цінують, розуміють і щиро дякують вам. Нехай у ваших очах ніколи не згасає те світло, яке ви даруєте іншим. Зі святом, дорогі працівники освіти! Ви гордість нашої країни!